Чому так сталося, я геть не знаю. Я навіть і не намагаюсь зрозуміти. Та все одно я все тепер приймаю. Ми всі до одного живого Бога діти. Серед руїн звичайного життя, де кожен з нас щось намагався відчайдуш творити, дуже важливе щось пішло у небуття, і з цим тепер я намагаюсь далі жити. Колись настане день і обійняти я тебе знову зможу, мить не забути, коли вночі волав я і, хапаючись за грати, молив я Бога, щоб настав цей день спокути. Я півжиття провів, не розуміючи, чому все сталося так, чому все розвалилось, та дякувати знову ж одному йому. Світле майбутнє несподівано мені наснилось. Живи, моя чарівна, створюй і кохай. Все відбувається в житті, як мало бути. Я буду завжди поруч. Просто знай, що нашу першу зустріч із тобою не забути. Колись я сподіваюсь, що побачу, як ти продовжиш цей ланцюг життя. На щастя, долю і звичайну вдачу я покладаю усі сподівання і сумлінне каяття. Лиш пам'ятай, що я той самий тато, який зустрів тебе у цьому світі, менше з тим. Щодня я сплачую ледве підйомну плату, і над руїнами життя розвіюється дим. Цінуй життя, кожні його чарівні миті. Лети, не озираючись назад, навколо, такі ж, як ти, його самотні діти. Люблю тебе. Все знову йде по колу.